Вас вітаю Океан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний розточний різець 12-го діаметру К-107 Під пластину ЦЦМТ 09 т 3 Від відомого в Україні турецького вербінка Тетнік. Даний різець має наступні характеристики: кругле січення 12 мм. Форма ріжучої пластини ромб 80 градусів. Праве виконання загальну довжину 125 мм. Прижим твердосплавної Прижин пластини типу С, кріплення гвинтом. Задній кут пластини 7 градусів, Кут врізання 95 градусів. Мінімальний діаметр оброблювального отвору 16 мм. Зажим пластини типу С є одним з найпопулярніших типів укріплення пластин для розточних пластин, завдяки тому, що його конструкція, у складі якої відсутні будь-які верхні зажими, що значно розширює мінімальні оброблювані діаметри. Різець виконано із високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість порядку 46 одиниць твердості за роквелом. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплекті з цим різцем йде ключ для зміни твердосплавної пластини. Підібрати твердосплавні ріжучі пластинки або Комплектувальні до цього різця ви можете на нашому сайті або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі дані. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставка ремонт будь-який куточок України з нами швидко, надійно та якісно.